Папірець, в якому списана техніка з складів американських, передається Україні, і натомість е, нова техніка замовляється в своїх виробників для того, щоб поповнити склади американські, та, новою зброєю. Це, по суті, напевно, для американців був найменш проблемний е, варіант. Жаль, що Байден його так рідко і так погано використовував, та, тому що, ну, по суті, списання своєї старої техніки, е, воно, вона все одно була б списана. Та? Тому, коли передавали її в Україні, тому в нас було багато розмов про те, що так давайте нам її більше. Та? Але дуже пізно якби похапнувся та, та, Байден, та, і от, по суті, зараз саме от по цьому аспекту говорять там, що десь чотири мільярди зависло. Ну і розраховувати на те, що Трамп буде продовжувати цю історію, ну, як, м'яко кажучи, навряд можна. Це з одного боку. З другого боку, це, це друга історія, це коли Пентагон, ну, тобто грошима Пентагону, та, замовлялись у виробників в своїх для України. Ну, тобто, коли е, в Пентагон замовляв своїх американських виробників зброю виключно для України по механізму ю сі ай. Ну, тобто,
Це те, під що потім розгорнулися оці всі